Налагодили ми зв'язок з паном Кузьо, аби так в експрес-режимі проговорити зараз. Це головна світова новина, саме смерть Єлизавети II, королеви Великої Британії. З 53-го року вона займала цю чинну посаду, і саме Єлизавета II є тим монархом, яка за усю історію Великої Британії найдовше правила цією державою. Ну, так, 70.
70 років.
Ну, зрештою, мусимо також відзначати, що все-таки там зараз біль...
Трошки більше, як Путін.
Ви чуєте нас, пан Кузьо, так?
Так, трошки більше, як Путін, вона була на місці.
Ну, головне, щоб, знаєте, щоб в Путіна на тих 20 роках закінчилося, так.
Путіна слава зовсім інша, так. Вже не досягне він слави Єлизавети II, це 100%.
Ну, скажіть, що це для Британії загалом, які там зміни будуть? Тому що, ну, насправді ми розуміємо, що політичне життя цього року у Великій Британії змінюється, і от зараз новий прем'єр, нова прем'єрка з'явилася, буде новий король. Що далі буде з Британією?
Я не думаю, що щось так багато поміняється, бо це консерватисти є ще при владі. Лиз Трасс, вона буде продовжувати політику і особливо закордонну політику, особливо щодо українське питання і війна в Україні. Вона буде це продовжувати лінію Бориса Джонсона. Я не думаю, що щось там буде помінятися. Щодо королевої, ну, тут, напевно, є різні думки про неї, бо є деякі, які мають певні ностальгію, бо пам'ятають, що вона так довго була на місці. Але з других людей, ну, наприклад, як я, думаю, що ж не так в 21 столітті, що королеві має попросту помирати на своє місце. А чому вона не могла попросту резигнувати раніше і передати владу молодшим? Як це робиться в Європі? А що ж Британія досить старомодне ставиться до того. І пам'ятаємо, що також було досить багато скандалів. І це також зменшило, я би сказав, популярність монархії, особливо що щодо стосувалося проти принц Андрю, який його нарікали, що він з молодими дівчатами гуляв. То я думаю, що тут будуть різні думки. І пам'ятаємо, що Чарльз не є такий молодий, він має, здається, 74 роки. Це трошки нагадує мені початок 80-х років, коли Брежнева поміняли на Андропова, а тоді на Черненко.
Пане Кузьо, а як процедурно це зараз буде виглядати? Має бути за якийсь час церемонія похорону, а потім буде коронація нового короля? Чи як?
Так. Ну так, але ми всі знаємо, хто це буде. Це буде принц Чарльз. І він так довго почекав. Ну, він дуже старомодний, і він не буде нічого так помінятися. Він не є радикальним реформатором. То все буде продовжуватися, як воно було. І тут я не думаю, що щось такого так кардинально буде помінятися. Тут, мабуть, одинока безпека це є для королеви, для король, перепрошую, тепер буде, це потенційна незалежність Шотландії. Ми не знаємо, що тепер буде з Шотландії, бо Шкотська національна партія хоче ще додатковий референдум про це. І король має об'єднати якраз, ну, чотири частини Великої Британії: Північної Ірландії, Валії, Шотландії і Англії. То це також буде для нього небезпечний, потенційний.
Цікаво якраз, що королева померла на території Шотландії, так, в шотландському замку, це їхня резиденція, одна з, в якій вона перебувала.
Ну, це її було найбільш улюблений Балморал, бо це там дуже, дуже приємні попросту краєвиди. І, мабуть, може, <laughs> їй подобається так само, як і я, шотландські віскі. Я думаю, що там попросту вона дуже часто там перебувала, і це було її, ну, серед всі ті палаци, які вона мала, це було її найбільш улюблене.
Пан Тарасе, дякуємо вам за ці коментарі.
Дякую.
З ваших слів зрозуміло, що, в принципі, консервативна Велика Британія і навряд чи там для України щось дуже зміниться в тих заявах, які звучали раніше.
Нічого не зміниться, нічого не зміниться.
Добре, це для нас позитивна новина і позитивна інформація.
Нічого не зміниться.